тридцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року звертаємося до вас із вимогою до тотального безкарного розгону.
З Богом тобі краще буде жити, чим з придуркуватим Путіним.
Що це негодний плакат.
Ви принесіть інший.
Ні, так я вам поясняю.
Та ви принесіть інший.
Та не інший принеси, а треба,
Ви просто відійдіть і не заважайте.
треба об'яснити людям.
Зробіть самі.
Що скільки ви будете міняти, нічого не зміниться, якщо ви не підготовите суддів.
Зробіть інший. Готуйте.
О, та я можу готувати, бо я знаю, що, але не дають ніхто.
Пока варьё не снимем, новых, новых никто туда не пустит.
Я знаю, ви знімете, поставите любого, і то саме одне.
Ничего.
Побачите.
Ну, значит, будем менять, пока не найдем тех, которые...
Ні, ні. Поки ви не підготовлені.
Головна проблема це
Такі курси я проведу.
Голосував. А зараз на сході люди гинуть, помирають, ви розумієте?
Сейчас Ярема сидит. Я все понимаю. Я, вы мне не надо говорить, я все это знаю.
А кто Хто винен?
Вы говорите, будущее, что?
Росія винна.
Росія, Росія, де граница вообще открытая.
А Ну,
А как, а как закрыть? А как закрыть?
А я не знаю.
Ну так вот, вот так и они не знают.
Так, Росія, а в нас половина де-то агентів російських.
Как?
То, то, як можна...
Мы же их привели. Так что чего волноваться?
Так правильно.
Ну.
Выбирали. Братан, не надо меня снимать.
Не люди вибирали, а деньги. Люди живуть бідно, їм дають деньги.
да.
Там За семь месяцев какой АТО идет? Там воюют с российскими войсками.
Я думаю, а другие...
А как же раньше? Раньше деньги дали сто гривен, а рот открыл, побежал. Я за тебя.
Я, я думаю,
Почему ты за него голосуешь? А он же дал, я ж честный человек, он мне дал сто гривен.
Ну, так Я за А він не думає, що буде завтра.
я за него голосую. Вот и все. Вот и все.
А вы честный человек, если вы берете сто гривен?
А?
А с вас завтра тысячу возьмут. Дурак вы, а не честный.
Я, значит, дурак. Не те, которые голосуют, а я.
Вийшли вісімнадцять дев'ятнадцять
Тут діти повиходили, діти повиходили з дерев'яними щитами і не боялись, а вони бояться сидять.
Да. Там рабочий класс.
Я кажу, коли в дев'яностих роках не було їм зарплатні.
Там рабочий класс.
Шахтери сюди приїхали, касками, цокали, і металурги приїхали.
да,
А чого вони там не виходять?
Чого вони не виходять?
Чого вони не виходять касками своїми не
А им сказали, вы переходите в Россию, вот такие пенсии будут, вот такие зарплаты будут, все будет вам.
Ну, видно, щас видно, як, як
Вот они пошли. Женщина кричит с флагом, с русским флагом. Мы великая Россия.
Вперед?
Идиотка. Ну,
Ні, хай вона, може, вона так думає.
Да подожди, тут еще
Ні, а там навіть не
Понимаєш, вони стали мільярдерами.
Ну, до мене, блядь,
А эти, а эти народ по телевизору смотрит и думает, действительно, какой у нас президент демократ, понимаете? Любят его. Но дел-то никаких не делается в стране, ничего не меняется.
Саша, Саша, ті прийшли, що кажуть за Порошенка, вони получать, получать і підуть, понімаєте? А ви як ходили, так і ходите. От в чому діло.
Вот. Так я тобі говорю, що цим, оцим уродам, блядь, вот, я їм говорю відкрито. Хай вони з тобою розчитаються, а не народ України. І прекращай херньою займатися, блядь, по отношению до нас, простих народу, простих людей. Тому що ти знаєш, що я теж не простий, як і ти, блядь.
Я думаю, що нам, українцям, ніхто не завадить сьогодні провести віче.
Правильно.
І я, моя особиста думка. Два ще не видно. Чому? А тому, що не змінилися власники, які були при режимі Януковича, які до сьогодні є. Сьогодні судді виносять рішення, випускають з-під варти тих, хто розстрілювали Майдан. Нас, хто збирав тут на Майдані? Завжди біда, завжди біда нас об'єднувала для того, щоб ми могли врятувати. Скажіть мені, будь ласка, чи сього, на сьогоднішній час є подолана корупція, чи є якийсь хтось засуджений? Чи є притягнутий хтось з сім'ї Януковича до відповідальності? Чи є сьогодні наказані військові, які до сьогодні сидять в Міністерстві оборони, які розікрали армію, які розікрали все?
Що ж він таке зробив? Він це просто був зобов'язаний зробити, а не, а не, а не його заставляти це робити. І це його робота, за що йому кричать віват? Це його пряма робота, його обов'язки.